Щось я сьогодні з утра така заклопотана, що ой, немає часу і знімати. Е, то займалася своїми справами тут, дещо потрібно було. Потім на склад поздавала замовлення по термометрам та щупам. Е, тепер отримала інформацію цікаву. Зараз хочу зробити відео, точніше вже поняла, почала, верніше, робити <clears throat> інформативний відеоролик для вас. Але спрацював таймер, ще ж поміж всім цим займалася сироварінням. Спрацював таймер, зараз потрібно перевірити на плавкість. Увімкнула чайник, зараз нагрію воду і перевірю, чи плавиться, чи ні моя заготовка. А можемо перевірити разом з вами. Вирізала шматочок. Так. Ще роботи не початий край. А у мене сьогодні скільки новин. Там кисневий порошок з'явився в наявності. Там ще дещо. Те, що ви в мене постійно просили і питали. А де придбати? А який краще? Щось мені не подобається, не хоче оця сходиться розріз. Так було минулого разу. До самого вечора. І що? І текти ти не хочеш, да? Тягнутися. М-м. Рветься. Він начебто... Ай, гаряче ж зараза. Він начебто і податливий, і м'якенький, ну, рветься. Рано. Рано зарано. Ну що, залишаю, нехай ще стоїть. Тільки витягати не буду цього разу. А хай далі стоїть тут, під кришкою. Хо-хо-хо-хо-хо. Ну що, знову ті самі гастролі. Так і не зійшовся ось оцей розріз. Судячи з цього, підозрюю, що ми до сих пор не надумали тягнутися. Бо якби воно плавилося, то оцей би б розріз... Так, а я воду не вилила. То той б розріз, він би б закрився. Ну, зараз глянемо.
Знову мені це сулугуні робить нерви. А чому робить? Тому що стоїть на плиті, прибрати я його нікуди звідти не можу. І, відповідно, я не можу приготувати і вечерю. Мені потрібно поставити сковороду, котлетку піджарити, мені потрібно картоплю ставити, варити, а в картоплю я не можу лізти, чистити її, поки я не розберуся з сиром, а жарити й тим паче. Ну, наче починає, але ще зарано, бачите? <laughs> Начина тягтися, начало є, але ще, ще зарано трішки. А от чому так происходить, я? Хоча, може, і не зарано. Зараз. Чому так происходить, я не розумію. Ну, молоко, молоко змінилося. Молоко змінилося, я це помітила і по качоті вчорашній чи позавчорашній. А ні, все, наче тянеться. Чи ще трошки. Ні. Наче й тянеться, ну і в той же час не зовсім так, як мені би того хотілося. Тому залишаю ще. Я вже за цей час і, ой, і розібралася <clears throat> зі складом з вашими термометрами. І проконсультувала не одну людину стосовно заквасок і ферментів. Боже, що це у мене тут таке? І виписала зі складу кисневий порошок. Так що чекаємо. Чекаємо, ви чекаєте термометри свої. Вже їх, до речі, відправили. А я чекаю, сьогодні повинні відправити кисневий порошок. Не знаю, коли я його отримаю, завтра чи післязавтра. І тоді буду фасувати. І також буде в наявності. Ну, це німецький, дійсно гарний. Бу-бу-бу. Отак от от день і проходить. І що робити? Що робити з цим сиром? І на вечерю немає нічого, кроме синеньких.
Я так відчуваю, ну, уже три, три е, часа, три години. Це опять буде часов до шести мені чи що, як минулого разу. Зібралася йти на дойку, перевірила, а він плавиться, да? І замість йти доїти, я стала сир тягнути. А коли ж я буду тоді їсти готувати? Питаннячко. Питаннячко. От отакий сир. Балований. Смачний, корисний, але балований.